Гороскоп на 2 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Постарайтеся не зациклюватися на дрібницях. Сьогодні варто ставити перед собою серйозні цілі, думати про щось справді важливе. Щось може піти не так, як ви очікували, але інтуїція підкаже, як варто поводитися, щоб отримати користь із ситуації. Тельці. День потішить. У багатьох тельців буде можливість зайнятися тим, що їм справді цікаво. Такі представники знаку чудово проведуть час і досягнуть помітних успіхів. Але прихильні зірки будуть і до тих, хто має розбиратися з рутинними завданнями. Тут не виникне несподіваних проблем чи труднощів, отримати потрібний результат вдасться швидко. Близнюки. День буде сприятливим для спілкування. Ви швидко порозумієтеся з різними людьми. Вдасться спокійно та конструктивно обговорити питання, через які раніше виникало багато розбіжностей. І давні, і нові знайомі охоче підтримують ваші ідеї. Якщо вам потрібна допомога, двічі просити про неї не доведеться. Раки. День порадує добрими новинами. Деякі раки отримають звістки від людей, про долю яких турбувалися. З'явиться можливість відновити старі зв'язки. Ймовірно, що давні ділові партнери знову запропонують щось цікаве. Леви. День підійде для важливих зустрічей, спілкування з людьми, яким ви хотіли б сподобатися. Скласти гарне враження буде неважко, досить поводитися природно і невимушено. Нові знайомі відразу звернуть увагу на ваші сильні сторони, помітять таланти та оцінять нестандартний підхід до вирішення будь-яких завдань. Діви! Прислухайтеся до інтуїції. Її підказки сьогодні будуть особливо корисними, завдяки їм ви швидко здогадаєтеся, що на думці у оточуючих, розумієте, кому потрібно довіряти, а з ким варто бути насторожі. Ймовірні незвичайні знайомства, зустрічі з людьми, чий життєвий досвід відрізняється від вашого. Спілкування з ними виявиться дуже корисним. Терези. Не поспішайте приймати рішення. Правильно оцінити ситуацію, що склалася сьогодні, буде складніше, ніж зазвичай. До того ж, ви не відразу помітите якісь цікаві можливості. Тож дайте собі трохи часу, спокійно все обміркуйте. Корисно буде прислухатися до порад давніх знайомих, завдяки їм ви не наробите помилок.
Скорпіони. Відмінний день для розмов про роботу, обговорення ідей та планів. Вам легко буде знайти помічників та союзників, завоювати прихильність нових ділових партнерів. Навіть люди, які раніше мало цікавилися вашою точкою зору, сьогодні слухатимуть вас дуже уважно і погодяться на якісь пропозиції. Стрільці. Початок дня буде легким та цікавим. З'являться нові завдання, ви візьметеся за їх вирішення з непідробним ентузіазмом і швидко досягнете потрібного результату. Багато що буде складатися вдало, тому навряд чи вам потрібно буде прикладати серйозні зусилля. Сприятливим цей час виявиться і з погляду фінансів, ймовірні грошові надходження. Козероги. День навряд чи мине особливо плідно. Багатьом козерогам виявиться непросто зосередитися, налаштуватися на діловий лад. До того ж виникатиме багато спокус, і протистояти їм виявиться нелегко. Краще почати з вирішення знайомих завдань і лише після цього переходити до чогось нового. Водолії. Початок дня виявиться непростим. Емоційний фон буде напруженим, через це настрій може часто змінюватися, ви схильні будете переживати через дрібниці. Однак поруч будуть люди, які готові підтримати вас, у всьому допомогти, взяти на себе частину ваших турбот. Не виключені цікаві пропозиції щодо співробітництва, вдалі угоди. Риби. День підійде для ділових зустрічей, серйозних розмов та обговорення довгострокових планів. Багатьом сподобається ваш підхід до справ. Навряд чи хтось сумніватиметься в успіху ваших починань. Якщо вам знадобиться команда однодумців, ви зберете її і надихнете легко.